Це ми йдемо зі служіння вулицями Фоліньо. Я, мої дві дочечки і зять. Зять Мізель. Дуже я люблю ранковий час. Такі вузькі вулички, але машини їздять. Це такі дворики цікаві. О, Господи, <laughs> стільки машин. І ще, і ще, і ще. Такі цікаві для пошти. Двері тут у всіх цікаві. Дерев'яні. Мені дуже подобається колорит цього міста. Ми живемо в центрі міста. Ось така вулиця. Там ось така вулиця. Це якісь знайомі нашого зятя, мого зятя. Ага, на машині. Так цікаво.
Та машина позаду.
Це якісь знайомі.
Oh, godetevela, eh.
Чао, чао, <laughs> чао. Яка несподівана зустріч. Та несподівана зустріч знайомих, друзів з церкви, мабуть. Або з роботи, я навіть не знаю.
Такі двері тут колоритні. Ну, це центр міста, місто старовинне. Такі двері, як. О, а там розкіш. І ось двері. Тут якийсь магазин чи що? О, пальми. Ха, пальми. Це вихід на, мабуть, вихід, там здоровенна пальма, це вихід на другий поверх. Туди, на терасу другого поверху. Слухайте, як гарно тут. Я все дуже класно перекладаю з італійської на французьку, <laughs> на українську мову. Міла знає французьку мову, вона розуміється і на італійській. Слухайте, у мене діти мають вже 4 мови у своєму розмовному житті. Оце якийсь магазин, якийсь малиновий дзвін, ось така вуличка. І ось така. Машин повно, хоча неділя. Ось такі двері з такими класними цими якісь статуетки в магазині. Це якийсь магазин старовинних речей. Тут багато комісійних магазинів виявляється. Бачите, кактуси ростуть, опунція. І взагалі тут рослинність, це все натуральне. Плющі, собак повно, собачат.
Різноманітні магазини, ну це Новий рік. Якісь такі цікаві. Але ні, мені не але щось таке цікаве є. І навіть з перлами щось цікаве. Ага. Цікаве місто. Мені подобається це місто. Були на богослужіння, де пастор тато Мізеля. Невеличка церква. Я двері <laughs> показую. Ну, повно магазинчиків. Тут є ще цікава скульптура. Ці двері. О, так ми вже вийшли. До нашого будинку так скоро. А я хотіла там подивитися.